Ну а зараз я долучаю до ефіра Дениса Поповича, це військовий аналітик. Пане Попович, вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що долучились. Отже, про новітні українські розробки, про нові балістичні ракети, які планує виробляти Україна, FP-7, FP-9. Я зачитала вже їхні технічні характеристики. Зважаючи саме на ці характеристики, які важливі об'єкти можуть опинитися під прицілом цих ракет на території Російської Федерації?
Ми кажемо про дальність. Перший варіант – це 200 кілометрів. Ну, це, для прикладу, Атакамс мав 300 кілометрів дальність. А точка У, та єдина балістична ракета, яка залишалася в розпорядженні Збройних сил України на початок широкомасштабного вторгнення, вона мала дальність до 130 кілометрів. Тобто це невеликий радіус. Ну, власне кажучи, будь-які об'єкти, які опиняться в цьому радіусі, можуть бути теоретично під ударом. Великою мірою це все ж таки, очевидно, буде, якщо ця ракета з'явиться, скажімо так, в розпорядженні Збройних сил України, ну, от, то більшою мірою це буде якраз для того, щоб завдавати удару по оперативній глибині російських військ. Тобто це буде такий фронтовий комплекс більшою мірою використовуватись, за виключенням, можливо, тих об'єктів, які знаходяться недалеко, відносно недалеко від кордонів України. Тому що ми чудово розуміємо, що ще й треба розмістити цей комплекс в такий спосіб, щоб принаймні він був невразливий для безпілотників, для артилерії і так далі. Тобто на якійсь відстані від державного кордону він має стояти. Тому це ще зменшує дальність, на якій може діяти ця ракета, котра має радіус до 200 кілометрів. Понад 800 кілометрів, 855, це вже можна бити більш-менш по стратегічній глибині території Російської Федерації. В теорії навіть може дістати до Москви. Тим паче, що швидкість велика, 2200, заявлена швидкість велика, 2200 метрів на секунду. Ну, от, для того, щоб отримати кілометр на годину, ну, треба, скажімо так, помножити це на 3,6. Ну, от, це ми отримуємо десь понад 7 тисяч кілометрів на годину. Це хороший показник, важко таку ракету буде збити, ну, от, як і будь-яку балістику. Ну, тому нам залишається лише очікувати, так би мовити, появи цих ракет в розпорядженні Збройних сил України.
Балістичну ракету «Фламінго» розробили десь за 9 місяців, і ми вже побачили її практичне застосування і результати, хороші результати ураження ворожих цілей. Наскільки швидко можуть з'явитися ці напрацювання, зважаючи на те, що вже певна база для виробництва балістики у нас є?
Балістичну чи крилату ракету ми побачили?
Балістичні ракети «Фламінго».
Ну, Фламінго, там ми про крилату ракету чули, балістичну ракету, я, чесно кажучи.
Ой, так, вибачаюсь, «Фламінго» – крилата ракета.
А, ну, можливо, я чув про крилату ракету, вона доволі широко рекламувалася. Так, ну, крилата ракета, тому я трошки навіть заплутався, <laughs> навіть вас почувши.
Добре, а якщо говорити про балістику, наскільки швидко ми можемо її виробити?
Залежить. Залежить від багатьох чинників. Фінансування, значить, передусім фінансування, передусім, значить, наскільки буде успішним випробування тієї чи іншої ракети. Як буде тривати, так би мовити, її розробка і розробка передусім. Може бути 9 місяців, може бути рік, може бути 2 роки. Тут зараз ніхто не скаже, тут різні обставини можуть на це впливати.
Наскільки виклик великий для Російської Федерації буде з появою додаткових таких балістичних ракет? Маємо «Фламінго», маємо «Нептун», потім з'являться ці розробки, які точно полетять по запрограмованим цілям.
Ну от уявіть собі комбінований удар з використанням далекобійних безпілотників, за використанням крилатих ракет різних типів і за використанням балістики. Це ускладнить роботу для ППО і підвищить можливості ураження тих чи інших об'єктів на території Російської Федерації.
Пане Попович. Так, зник зв'язок із Денисом Поповичем. Наразі будемо його перенабирати і далі продовжувати говорити про українські ракети, наші розробки і не тільки, тому що, до прикладу, про події на фронті також важливо говорити. На північно-слобожанському напрямку значно зменшилась активність ворожих військ. Втім, за словами речника Національної гвардії Руслана Музичука, російські підрозділи, які сили оборони відкинули на Сумщині, перегрупували на інші напрямки. Давайте послухаємо.
Те, що ви кажете, Сумщина, то дійсно, що за останній час кількість взагалі штурмових дій, боєзіткнень тут значно знижилась, і активність ворога зменшилась, особливо після того, як сили оборони тут провели стабілізаційні дії, відкинувши ворога за низку, за ділянку кордону державного. І після того ворог перегруповував свої сили, зокрема підрозділи з Курської області були деякі переміщені для посилення інших напрямків, зокрема Запорізького напрямку.
Друзі, Я нагадаю, що небезпека не лише на фронті, а і у повітрі над мирними містами. Тому прошу ще раз звернути увагу на карту повітряних тривог. Будь ласка, подивіться. Я просто зараз нагадаю, що Житомирщина у зоні небезпеки, Чернігівщина – це Прилуцький, Ніжинський, Корюківський, Новгород-Сіверський райони, Шосткинський та Сумський райони. Ворожі безпілотники перебувають у повітряному просторі України, тому, будь ласка, зважайте на тривоги, перебувайте в укриттях. Денис Попович, військовий аналітик, у нас на прямому зв'язку. Пане Попович, як чуєте мене?
Чую добре і бачу, наче теж добре.
Добре, я вас також уже. Про ситуацію на фронті хотіла б далі поговорити. Який можливий розвиток подій на лінії бойового зіткнення ми можемо спостерігати у восени взимку?
Ну ось буквально тільки що ви цитували слова речника, так, і тут з ним дуже важко посперечатися. На сьогоднішній день ворог перекидає додаткові сили на Донеччину для того, щоб ті завдання, які вони перед собою ставили і не виконали під час літнього-осіннього, весняно-літнього наступу, вибачаюсь, а це взяття оточення Покровська, Мирнограда, витіснення звідти наших військ. От вони зараз перекидають підкріплення для того, щоб восени спробувати це питання для себе закрити. І ці війська вони перекидаються із Сумського напрямку, про це, про що й казалося, ці війська перекидалися, в тому числі перекидаються з південних напрямків і так далі. Причому вони перекидаються в такий спосіб, щоб ми для себе вирішили, що вони намагаються, так би мовити, створювати тиск на інші ділянки фронту. Але всі ці річки, вони стикуються на Донеччині. Тому саме Донецька область у нас найближчими тижнями буде в центрі уваги, на мій погляд.
Загалом сили оборони підрахували, росіяни у серпні використали дуже багато керованих авіаційних бомб на лінії фронту. Я от приведу приклади. Серпень російська авіація скинула на позиції сил оборони прифронтові населені пункти 4390 кабів. І це більше, ніж попереднього місяця. А було попереднього місяця у липні 3786 одиниць. При цьому найвищий показник використання кабів у 2025 році все ще припадає на квітень, понад 5 тисяч таких засобів ураження. Загалом, яка тенденція може спостерігатися найближчим часом?
Тенденція використання кабів?
Кабів, так.
Ну, я думаю, там, де вони будуть намагатися атакувати, там вони будуть більшу міру цікаво використовувати.
Яким чином ми зараз можемо посилити нашу бойову роботу проти цих російських засобів ураження?
Ну, щодо кабів постійно питання таке виникає, який спосіб можна посилити роботу. Варіантів не дуже багато. Це або далекобійні засоби ППО, яких у нас замало. Ми постійно чуємо, що ми від партнерів просимо ці патріоти, зокрема, і так далі. Другий варіант – це знищувати літаки на засоби ППО, це знищення, безумовно, безпосередньо літаків, які до входження в зону дії цих кабів, до збросу.
Пане Попович, дякую.
Я слушаю, я чую вас.
Дякую. Так, дякую, що долучилися. На жаль, маємо обмаль часу. Денис Попович, військовий аналітик, був на прямому зв'язку. Друзі, далі.